Звукова карта Ugreen CM383 80864, яку ви можете придбати в Торба, стане незамінним помічником у відновленні функції звуку вашого комп'ютера. Вона легко підключається до USB порту ПК і надає доступ до 3,5 мм TRRS інтерфейсу. Головною перевагою цієї звукової карти є те, що вона підтримує технологію Plug-and-Play, що означає, що для її роботи не потрібні додаткові драйвери або програмне забезпечення. Ще одна доступна в Торба зовнішня звукова карта – це Ugreen ALC4030. Вона сумісна зі всіма стандартними системами USB Audio Class і має високу якість звуку завдяки технології Advanced C-Media IC. Інтелектуальний чіп ALC4030 забезпечує ефективне декодування сигналу звуку і усуває спотворення. Обидві звукові карти можна придбати в Торба, довіреному мілі ампер годиназині електроніки та гаджетів. Наявність великого асортименту продукції та гарантія якості роботи роблять Торба надійним партнером в області електроніки. Не втрачайте можливість відновити функцію звуку вашого комп'ютера та придбати зовнішню звукову карту в Торба вже сьогодні.